Церква співає славноє предтечево усикновення. День постний, строгий, а в Закарпатті ще многі люди із блюда не їдять, бо на блюді блудниці принесли главу Йоанна. Остальным желаю мира, благословения, радости духовной и напоминания. В этому мірі сатана не може взяти за руку тягнути, но може тобі через думку навіяти, через газету сатанінську навіяти, через інтернетні виступлення навіяти. Мы увидели, что против нашої церкви, против нас, наші опоненти настільки слабі, настільки примітивні, що кроме того, що постійно, як шарманка, старі статті піднімати, прослуховувати, котрих ніч, по суті, не є правонарушительного. Є один великий доказ. Ми, православні канонічної церкви, держимося сильно, твердо. Ну, а хто з нами бореться, не з нами бореться, а з Господом, главою нашої церкви. Церква наша, як мати наша, покриває усі наші проблеми і всі наші болі, покриває і призиває не сердитися. То унікальне свойство, талант не сердитися. Хоч когось може бити, хоч ко може бути лжесвідком у судах, пропащий трижди. Но по-настоящему чоловік, християнин, ніколи не стане у сторону осудження християн. Є люди, священники, є і архієреї, котрі займають місто, що вони вроді би збоку, но фактично участвують в осужденні, но тим більше получать відповідну, в кавичках, нагороду, котрій і буде кара кожному, хто в цьому мірі не проявив милості. Проявляймо милость. Навіть тих, котрі нас судять, б'ють, одівають, а ми за них ся молимо. Почому? Да ми одна сім'я. А вони то не розуміють. Не розуміють і все. І хоч їх об'ясняй, толкуй. Откриваєш перед ними, що порушують закони. От тут є порушені закони. Не видять, не чують. І ми використовуємо таке, таке вираження, воно дипломатичне є, осліпші і глухші. Почому? Бо таке вираження не є оскорбительне, бо ми не кажемо фамілію, ім'я чоловіка. А хто себе хоче впізнати, ну, впізнавай себе. По крайній мірі, ми православні, маємо добре духовне зрення і добрий погляд на духовні питання. І нам не треба доказувати, що, мов, щось наше недобре. Наші предки тисячу сто п'ятдесят років держаться православ'я. Старі київляни, Києво-Печерська лавра, тисячу двадцять п'ять років держаться твердо православ'я.
А хто знає, може рівнятися? Ніхто. Ні протестанти, ні сектанти, ні уніяти. Всі вони менші, коротші по времени, хоча ми їх уважаємо, як громадян, як представників релігійних організацій, но завжди напоминаємо, браття, не сердіться, Христос основав не церкви, а церкву одну. А значить, хтось має вияснити, котра із наших церквей є канонічна, і починаємо мати докази. Наша церква має всі докази, що вона канонічна. А це значить, що ми в Закарпатті тепер образ для терпіння і для єдинства з канонічною церквою, і для всієї України. Господи, дай мир нашій Україні, дай, Господи, мир людям у душах їх, дай, Господи, уми нашим властям і воїнствам, щоб мудро поступали, бо лиш такою молитвою совершає, таку молитву совершає в храмах ми подлинні діти Божі і настоящі громадяни своєї країни. Несіть благословення свої дома, будемося мирувати, щоб ми єдним миром були мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою об'єднані, надією окрилені і єдним Царством Божіїм нагороджені, а в душі своєї помнили подвиг Іоанна. Навіть усікновення не остановило його місіонерську діяльність.